Як мені знайти площу паралелограма? Ну, дивись, в тебе в бланку є формула площі, вона в тебе виглядає отак. Висота на сторону, бачимо, висота проведена до цієї сторони, ну і площа буде помножити ці сторони. Але в нашому завданні буде трошки інакше. Дивіться, цю формулу можна використати отак. Цю висоту можна провести до іншої ж сторони, правда? І дивіться, це буде та сама площа. І що мені тут дають? Якщо я зверну увагу, в умові сказано, що моє Б М це десять. Тобто, дивіться, я знаю вже оце десять, знаю Б, знаю площу. І що ще мені кажуть, що А К буде в мене шість. О, супер, а що це за А К? Якщо я згадаю, то в мене є таке поняття, як правило тридцяти градусів. Якщо погано його знаєте, на каналі прикріплене зверху в мене пояснення до нього. Дивіться, навпроти катет він буде завжди в два рази менший за гіпотенузу. Тобто, наприклад, якщо в мене буде тут тридцять градусів, тут буде чотири, то тут буде вісім. В моєму випадку, дивіться, навпроти тридцяти градусів в мене шість, значить тут буде дванадцять. Ну, а що ми знаємо з вами? Що сторони паралелограма протилежні, однакові, тобто якщо тут дванадцять, то і тут буде дванадцять. Все, ми можемо знайти площу за цією другою формулою. Виходить, що наша площа буде дорівнювати, дивіться, висота, це в нас оце от десять, помножити B, ми тільки що взнали, правда, що якщо в нас ця сторона дванадцять, то і ця сторона дванадцять. Ну, якщо помножимо, це виходить сто двадцять, і це відповідь О. Супер, ми розв'язали.